Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 222 заняття, тема якого множина та операції над множинами. Отже, сьогодні ми розпочинаємо вивчення 10 класу. Це наша перша тема. Давайте згадаємо, що називають множиною. Розпочнемо. Ось припустимо. Числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і так далі. Їх називають множиною натуральних чисел. Згадуємо з 5 класу, що натуральними числами називають такі числа, що використовують для рахунку предметів. Тобто це є натуральні числа. Тепер наступна множина. Це мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6, мінус 7 і так далі. Плюс до цих чисел додаємо 0 та усі натуральні числа. І ця множина називається множиною цілих чисел. Тепер, якщо множина включає усі натуральні числа, усі цілі числа і також дробові числа, наприклад, 1 друга, 1 четверта, 1 восьма і так далі, тобто їх багато може бути, або, наприклад, 2 п'ятих, то ця множина називається множиною раціональних чисел. І також є ще такі числа, що називають ірраціональними. Які числа можна вважати ірраціональними? Ірраціональними називають числа, що не мають завершення. Тобто дивіться, наприклад, число π, воно приблизно дорівнює 3,14, але його можна продовжувати до мільярда там чисел, бо навіть це число ще не пораховане. І ось ця множина чисел називається множиною ірраціональних чисел. А усі разом ці числа об'єднуються у множину дійсних чисел. Тобто дивіться, ось у нас є множина натуральних чисел, множина цілих чисел включає в себе множину натуральних чисел. Далі множина раціональних чисел, вона включає в себе натуральні цілі. І після цього ще множина дійсних чисел. Множина дійсних чисел. Тобто дійсні числа – це усі числа, що тільки можуть бути у природі. Якщо ми кажемо, що наше будь-яке натуральне число може бути і цілим, і раціональним, і дійсним, то не кожне ціле число може бути натуральним. Тобто, якщо ми скажемо число 1, то число 1 воно є і цілим, і раціональним, і дійсним, то число мінус 1 воно не є натуральним, воно є тільки цілим, раціональним та дійсним. Тобто цим треба бути уважнішим. Зараз ми з вами поговоримо про об'єднання та перетин множин. Припустимо, в нас є множина чисел від 0 до 5 та від мінус 1 до 3. Позначимо ці дві множини на проміжку. Припустимо, це в нас множина А, це в нас множина Б. Від 0 до 5 це множина А, тобто 0, 5. Це в нас множина А. І Б від мінус 1 до 3. Мінус 1 і 3. Це в нас множина Б. Тобто давайте ми з вами поставимо пунктири, де в нас є множина А, ось вона. І поставимо пунктири, де в нас є множина Б. Ось вона. Тепер, де вони об'єднуються між собою? Тобто, дивіться, об'єднання множин. Об'єднання – це від початку множини першої до кінця множини другої. Тобто їхнім буде об'єднанням А об'єднується з Б на проміжку від мінус 1 до 5. Так і запишемо, від мінус 1 до 5. А перетин їхній – це там, де вони мають спільну частину. Тобто ось від 0 до 3. Тому в них є спільні частинки і тут, і тут. Тобто ми записуємо А перетинається з Б від 0 до 3. Як це можна намалювати, якщо нас попросять це намалювати? Ось дивіться. Ми можемо намалювати множина А та множина Б. Якщо нам треба знайти їх об'єднання, то це ми повністю замальовуємо і А, і Б. Тобто кожен елемент множини А і Б, вони об'єднуються. А якщо нам треба намалювати переріз, то це буде лише ось ця спільна їх частинка, якщо вона є. Тут вона є, тому ось переріз такий. Сподіваюсь, цю тему ви зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.